Прекрасні привіт! Не звертаємо уваги, що я знов сонна, я горами знов ходжу. Поїхали працювати. Отже, прекрасні дівчата, всім привіт! Буду грітися сьогодні я, бо треба зробити таке собі невеличке балансове КАРДІО. Ми сьогодні будемо робити і трошки дуже активного пересування, і трошки дуже-дуже-дуже статичного позування. Тому що в нас буде сьогодні дві вправи. Одна буде йти за іншою. І в моєму випадку перша вправа буде звичайний біг. У вашому випадку можна не робити біг і зробити крок. Я буду на місці, а ви можете пересуватися по вашому простору. Праворуч, ліворуч, назад, вперед, як вам заманеться. Але робити одну вправу за іншою почергово, без зупину. І друга вправа буде ось таке позування на одній нозі. І в це позування ми будемо заходити одразу після нашого руху. Я після бігу, можливо, ви після кроку. І якщо у вас є важелі, руки, ноги, ви можете пересуватися, для вас немає відмазок. І ще раз скажу, не обов'язково бігти, крокувати і таким чином одночасно працювати на те, щоб нашу енергію туди, куди треба направити, і позбавитися зайвого, і також потренувати вміння себе тримати, тримати своє тіло, тримати рівновагу. І таким чином також дуже гарно тренуються наші глибокі м'язи, м'язи-стабілізатори, які ми не бачимо у дзеркалі, але завдання яких тримати нас у просторі. І ось таким чином, коли ми з одної нашої якості в іншу якості дуже швидко переходимо, це тренується в рази. Ну а я, Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. Нам треба здоров'я, нам треба задоволення, нам треба фан під час тренування. А для того, щоб все це зберігалося і тільки збільшувалося, що треба? Треба себе розуміти, розуміти кордони свого тіла, кордони своїх можливостей. І ще раз тому скажу, не обов'язково бігти, можна просто крокувати. Але зробіть це зі мною. А що ми будемо робити? Як я сказала, у нас буде дві вправи. Кожну вправу ми будемо робити або 10 разів, або тримати 10 рахунків. І все це ми зробимо 10 заходів. Ну а якщо ваше бажання, ви можете також зробити більше. Ще раз нагадую, Якщо ваше тіло вам це дозволяє, ви розумієте, що все це саме для здоров'я, а не поперек його. Отже, поїхали. Я буду бігти. До речі, я ноги буду чергувати. Я то з одної буду починати біг і потім затримувати на одну ногу, то з іншої буду починати біг і потім на іншу затримувати другу позицію. І таким чином швидко-швидко пересуватися. Ну, а ви слідкуйте також, щоб у вас не було повторів одна і те ж ніжка. Але гарна новина у тому, що у нас усього дві ноги. І тому заплутатися, ну, я думаю, це неможливо. Поїхали! Я починаю зі своєї правої. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, увага, 9, 10. Тримаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, увага, 9, 10. Зліва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. 1, ліва, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Права. 1, 2, вже 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вже 4. Раз, 2, 3. Права йде. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, вже 6, 10. Раз, ще 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліва. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вже 8. Раз, 2 залишилось.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Останнє ліва. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фу! Вдих. Потягнутися. Видих, навантаження. Геть. І таким чином от я бігала і вже кроком себе заспокоюю. Якщо ви крокували, ви можете більш повільним кроком себе заспокоювати. І потрошку, потрошку струсила навантаження, зупиняюсь і ще раз вже статично теж можна витягнутися. Трошки бічний нахил через витягування. Ну, мені це дуже хочеться зараз, тому що наплічники кілька днів дуже тяжкі носила і прям такі пресування через витягування мені дуже приємні. Ну а ви, будь ласка, повертайтесь на моє тренування, тренуємося разом і не забувайте залишати ваші прекрасні вподобайки і ваші суперкоментарі по цьому тренуванню, що є сказати, які є питання, і також завжди пишіть, які ще тренування для вас зняти, щоб нам прекрасним наше активне життя було тільки на задоволення і на здоров'я. До побачення! І вдягаю я свій куртець і несу свій наплічник далі. До речі, камера стоїть саме на моєму наплічнику. А ми до побачення!